Чи знаєте ви, що батарея вашого смартфону зношується з кожною зарядкою, і ви цьому сприяєте? То як правильно заряджати телефон? Що буде при розрядці до нуля? Наскільки шкідлива швидка зарядка? Поїхали! Спочатку треба простими словами пояснити, як відбувається процес заряджання. Батарея вашого смартфону працює як своєрідний резервуар для енергії. Коли ви підключаєте телефон до зарядки, всередині відбувається рух маленьких частинок – іонів літія. Ці частинки подорожують із одного шару в інший через спеціальну рідину – електроліт. Так накопичується заряд акумулятора. При розрядженні відбувається зворотній рух. З часом, через певні хімічні явища, іони літію починають застрягати в одній із частин акумулятора та втрачати рухомість. Тобто кількість вільних частинок зменшується, що і знижує кінцеву ємність акумулятора. Всі ці процеси природні та завжди відбуваються під час використання телефону, але своїми діями ви можете значно прискорити зношення батареї. Найбільшої шкоди батареї завдає її нагрів. Високі температури телефону при зарядці жахливо впливають на стан акумулятора. Внутрішні процеси деградації відчутно прискорюються, що в свою чергу зменшує строк експлуатації та реальну ємність. Але це ще не найбільша проблема, адже телефон може загорітися або навіть вибухнути. Під час перегріву акумулятора виділяються гази, які роздувають батарею та можуть викликати загоряння. Тому вкрай важливо не допускати перегрівання телефону, про що ви й дізнаєтесь далі. Тему швидкої зарядки неможливо оминути, говорячи про шкоду для батареї. Всі сучасні телефони підтримують цю технологію, що дійсно інколи дуже зручно. Але швидка зарядка значно підвищує температуру акумулятора та призводить до прискореної деградації. А ще така зарядка працює з підвищеним струмом та напругою, що збільшує навантаження на хімічну структуру батареї, а отже прискорює руйнування електроліту та електродів. Можливо, саме тому донедавна айфони підтримували максимальну потужність зарядки усього двадцять п'ять ват, у той час як андроїди вже заряджалися зі швидкістю більше ста. Тому, хоча й сучасні телефони мають продвинуті контролери заряджання, у повсякденних умовах раджу використовувати вам звичайну зарядку для мінімізації нагріву, а швидку лише за реальної необхідності. Іншим неочевидним фактором є чохол вашого смартфону. Як при зарядці, так і використанні він може призводити до нагріву, адже виробник ніколи не знає, з яким чохлом ви будете заряджати телефон. Тому при навантаженні на смартфон або на швидкій зарядці бажано його знімати. Про це виробники смартфонів навіть згадують на своїх сайтах. І звісно ж, не варто класти телефон на зарядці під подушку або ковдру. Те саме стосується й ігор під час заряджання смартфону. Під великим навантаженням та ще й під час зарядки телефон сильно нагрівається, а це псує акумулятор.
Ще один безумовно зручний та практичний пристрій – це бездротова зарядка, що користується особливою популярністю серед автомобілістів. Попри всі її переваги, вона має й один відчутний недолік – нагрівання. Так як ефективність бездротової зарядки нижча за звичайну, то більше енергії втрачається у вигляді тепла. Це відбувається через використання котушок індуктивності як всередині телефону, так і на самій зарядці. Під час передачі енергії через магнітне поле котушки нагріваються, що підвищує температуру телефона та, як ви вже знаєте, призводить до старіння акумулятора. Напишіть у коментарях, чи нагрівається ваш смартфон на бездротовій зарядці. Чому не варто розряджати телефон до нуля? Справа в тому, що при повній розрядці виникають небажані хімічні реакції, що руйнують поверхню анода та зрештою зменшують ємність акумулятора. Крім цього, існує також поняття глибокого розряду. Це коли розряджений акумулятор тривалий час не заряджається і напруга в ньому падає нижче критичної. У такому випадку контролер всередині акумулятору просто блокує можливість заряджання, і тут вже без сервісу не обійтись. А чи можна тоді заряджати телефон до ста відсотків? Можна, але це не найоптимальніший режим використання, адже високий заряд і напруга створюють додаткове навантаження на хімічні компоненти акумулятора. Тому, якщо ви хочете максимально продовжити життя смартфону, бажано тримати заряд в діапазоні від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Хоча ви й використовуєте всього шістдесят відсотків ємності, але цей режим є оптимальним для збереження довговічності акумулятора, оскільки уникається як глибоке розряджання, так і високий заряд. На деяких смартфонах є функція розумного заряджання, що відстежує режим використання і дозволяє рівню заряда доходити до ста відсотків тільки тоді, коли вам скоріше за все знадобиться телефон. А якщо навпаки заряджати телефон за низьких температур, насправді це навіть гірше, ніж заряджання у спеку. Вся справа в тому, що на холоді електроліт в акумуляторі стає в'язкішим, що призводить до нерівномірного руху іонів літія, зростанню внутрішньої напруги, а також до швидкого росту кристалів, які можуть призвести навіть до короткого замикання. Усе це прискорює старіння акумулятора та зменшує його ємність. До речі, рекомендованою температурою середовища під час заряджання є діапазон від нуля до тридцяти п'яти градусів. Тому, коли ви приходите додому з холоду, спочатку дочекайтеся, поки телефон відігріється. І найголовніше питання цього відео. А чи потрібно це все? Чи варто жертвувати власним комфортом заради збереження акумулятора? Чекаю на ваші думки та питання в коментарях. До зустрічі!